Планета кіно – це щось.
Колись давно світ був сповнений чудес. То був світ пригод, у ньому жила магія. Але її було нелегко опанувати. Тому світ навчився обходитись без неї. Та я сподіваюся, що трохи магії лишилось. У тобі.
Тато просив віддати вам це, коли вам обом виповниться по шістнадцять.
Це магічний артефакт. Тато чаклував!
Ага, над бухгалтерією.
Це закляття поверне його назад.
Що?
Поверне тата до життя – це неможливо.
І з цим можливо.
Я побачу тата?
Воу, поглянь!
А!
Я зараз!
Барлі, ні! Тато?
А, це лише ноги! А верху нема! Я точно пам'ятаю, у тата була верхня половина!
О, що ж я накоїв? Салют.
У нас двадцять чотири години, щоб повернути решту тата. На нас чекає квест!
Та-да!
Ідеально! <laughs> Погнали! Я голосую за небезпечний шлях.
Але експрес-шлях швидший.
Не факт, малий.
Гаразд. Тату, ходімо вже. Нам торба, торба, торба!
Обережно, тут можуть бути пастки.
А! А! Єдинороги!
Щоб закляття подіяло, ти мусиш тренуватись. Вище лікті, тверда стійка, спина гнучкою дугою. Лікті вище.
Дай мені зосередитись!
Зосередься.
Я просто лузер! Барлі!
Ой-ой.
Що це таке?
Бездонна прірва. Нам треба створити незримий міст і на той бік рушити. Якщо ти віриш, що міст існує, то він існує. Я у тебе вірю.